Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Внаслідок обстрілу Білозерки на Херсонщині постраждала жінка. Окупанти вдарили по селищу вдень. В обласній адміністрації повідомили, що постраждалу госпіталізували з травмами та пораненнями. Російські війська обстріляли село Радькове в Чугуївському районі на Харківщині і вбили людину. Ворожий боєприпас влучив у приватний будинок. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, з-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого шістдесятип'ятирічного чоловіка. Ще один місцевий житель постраждав. У нього гостра реакція на стрес. В Дніпрі тривають пошукові роботи на місці зруйнованого будинку. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок ворожої атаки чотири людини загинули, двадцять одна постраждала. Росіяни вдарили по місту вночі. Внаслідок обстрілу є руйнування в трьох районах. Пошкоджено понад десять багатоповерхівок, два приватні будинки, гараж і три десятки цивільних автомобілів.
Це отак двері розщепились, вони не зачиняються, їх покосило. Оце все, все літі, летіло в цю сторону. Рішотка в хату зайшла, колеса теж, там гараж стояв, дві машини понівечено. Ось отут я спала. І оце, бачите, хвилина чи секунда якась.
Ворог підступно атакував місто Дніпро в ніч з п'ятниці на суботу, фактично в вихідний день, коли всі родини були в себе в приміщеннях. Ми бачимо, куди ракета потрапила в житловий будинок, там, де є і пострадавші, є загиблі, є і поранені. Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч. Ми знаємо, що постраждали об'єкти критичної інфраструктури, там, де зараз також проходить ліквідація наслідків підступних ракетних ударів.
У Києві внаслідок атаки дронів загинула дівчинка дві тисячі дев'ятого року народження. Шестеро осіб постраждали. Напередодні ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку в Солом'янському районі міста. Загорілися квартири на верхніх поверхах. Евакуйовано понад сто мешканців. Крім будинку, уламками пошкоджено автівки.
Взрыв был очень сильный, затряслась квартира, я сразу выбежала в коридор,
Вибух був дуже сильним. Затремтіла квартира. Я одразу вибігла у коридор, відчинила двері, там одразу запрацювала сигналізація.
открыла дверь, там сразу сигнализация запищала, то есть, ну, я поняла, что где-то пожар, открыла дверь там, где лифты, там уже воняло дымом.
Я зрозуміла, що десь пожежа. Відчинила двері до ліфт, і там вже пахло димом. Ми схопили кішку і особливо нічого не встигли взяти.
Ну, мы быстро схватили кошку.
На Київщині внаслідок атаки дронів загинула жінка, а також постраждав тринадцятирічний хлопчик. Про це повідомила обласна влада. Уламки збитих ворожих цілей зафіксовані в усіх семи районах області. Пошкоджені двадцять чотири приватні будинки, гуртожиток, хостел, чотири магазини та автомобілі.
сорок чотири ударних дрони ворога збили наші військові під час останньої атаки. Ще сорок чотири локаційно втрачені. Один безпілотник вилетів у напрямку Білорусі. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні дев'яносто один дрон, три балістичних ракети, дві керовані авіаційні ракети та дві ракети невстановленого типу. До дев'яноста зросла кількість бойових дій на фронті від початку доби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти продовжують атакувати і застосовувати авіацію, зокрема каби, майже на всіх напрямках сходу та півдня нашої країни. Особливо активно ворог діє на Покровському та Курахівському напрямках. На Полтавщині організували пам'ятний спортивний захід на честь полеглого Євгена Браха на позивний «Малі». Хлопець служив у французькому іноземному легіоні, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Він повернувся в Україну, щоб захищати батьківщину. Як вшановували пам'ять героя, розповість Анна Морозова.
Євгену Браху навіки двадцять сім, та пам'ять про нього рідні й друзі плекають у спортивному і громадському житті Полтавщини. У школі, де навчався Євген, на честь загиблого бійця, що у Селещині, організували змагання. Цього дня всі, хто знав Євгена за життя, пригадують його.
Шумний, неспокійний, непосидючий, але дуже добра дитина. Настільки щирий був, в нього креативні ідеї були, неординарні думки. Але він ніколи не сидів на місці, він ніколи не зупинявся, він біг вперед.
До дві тисячі двадцять другого року Малі відслужив п'ять років у складі французького іноземного легіону. За його плечима безліч миротворчих місій і початок цивільного життя на Лазурному березі. У ніч на двадцять четверте лютого хлопець дізнався про війну в рідній Україні з соціальних мереж. Вирішив повернутися і боронити батьківщину на посаді кулеметника у силах спеціальних операцій.
Він зміг. Він по, по, по суті своїй був якби переможцем у всьому. От він поставив якусь ціль і він перемагав. Він любими путями старався не здаватися. Але все це він робив, ви знаєте, як би трудно не було, якби там ноги він не збивав до крові. Але він казав: мам, та все нормально, мам, все нормально, мам, не переживай, все добре. А тоді, а тоді розказував, як і, і п'яти постирані були, як, як спати стоячи прийшлось.
Біг по колу, присідання, відтискання від землі і знову біг. Такий комплекс вправ Малі системно виконував. Його тренування спробували повторити школярі та студенти. За виконання кожен учасник отримав медаль та грамоту. Із юних років Євген Брах займався спортом, загартовувався, що згодом допомогло вступити до французького іноземного легіону, пригадує подруга Євгена.
Я просто ну, не впізнала цю людину, це зовсім інша людина, це хлопець майже два метри ростом, таким нормальним статурою. Ем, я не знаю, він був класним батьком.
Він дуже ждав Мирона, він дуже любив.
двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року Малі на Донеччині виїхав на бойове завдання, яке стало останнім в житті.
Це була людина. Крута людина. Це професійний був воїн. Отак от. У нього росте зараз син. Я пам'ятаю тоді, коли кажу, що кулеметник буде? Да, каже, кулеметник буде.
У Євгена Малібраха залишилися батьки, сестра, кохана дівчина і син Мирон. Анна Морозова, Полтава, телеканал «Прямий».
Перукар за три місяці. В Кропивницькому вимушених переселенців навчають майстерності перукаря. Курс організували в ліцеї сфери послуг та торгівлі. На заняття записалися кілька десятків жінок та чоловіків, які перебралися в місто із гарячих точок. Займаються з ними професійні майстри. Перукарській справі навчають у рамках соціального проєкту «Краса та гідність», мета якого – допомогти вимушеним переселенцям здобути нову професію. Більше про соціальний проєкт розкажуть наші репортери.
Майстриня Оксана передає досвід перукаря ученицям. Переважно це вимушені переселенці, і саме їх Оксана залюбки погодилась вчити майстерності перукаря.
Стрижете на пальчиках, якщо вам так зручненько, але ж потім можна ще розчесати отак от вниз і отак от ще пройтись ровною лінією.
Заняття тричі на тиждень. Спершу теорія і відразу практика. Стрижуть, фарбують та виконують процедури з догляду за волоссям.
У нас дуже цікава програма. Ми в собі включаємо майже всі види перукарських послуг, тому що дівчата вийдуть професіонали. Можна і працювати в перукарні, можна відкрити свою перукарню, можна школу навчання відкрити, можна технологами постраюватися в компанії з косметичною продукцією. Тобто дуже багато направлень. Можна вибрати для себе, тобто, по душі, що, що бажаєш.
Світлана не новачок. В Миронівському, що на Донеччині, мала власний салон, але через повномасштабне вторгнення росіян мала закрити бізнес і виїхати. Тепер тут мріє відкрити перукарню, а поки збирає гроші, вдосконалює навички на курсах.
Ми виїхали о сьомій годині ранку, у мене була дитинка, їй було три неділі. Ми не знали, куди ми їхали, ми з чоловіком сіли, забрали, що було, там це памперси, дитяча суміш, сіли і просто поїхали прямо. Є бажання, але, але це тільки бажання. Ми будемо стремитися, щоб це відкривати. Е, не знаю, як це в другий раз відкрити, <laughs> тому що це тяжко, коли ти робив це з нуля.
Перукарські курси для вимушених переселенців у ліцеї безплатні. Після оголошення набору група зібралась за день. Дехто вже має досвід, хтось опановує нову професію.
В рамках цього проекту навчання проходять тридцять внутрішньо переміщених осіб з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей. Даний проект буде тривати три місяці.
По закінченню цього проєкту всі учениці і ученики, вони складуть іспит. Маємо надію, що будуть роботодавці, які візьмуть їх відразу на роботи.
Ірина родом з Мирнограда. Там працювала перукаркою, стригла чоловіків. Тут вчиться працювати з довгим волоссям та робити жіночі стрижки.
Чоловіків я стрижу, а жінок якось не доводилося, тому вчимося всьому з нуля, відпрацьовуємо. Сьогодні нам майстерка показувала, як робити рівне каре, і ми пробуємо. Поки що ніби непогано виходить.
Єлизавета приїхала з Олешок, за фахом вчителька, але тут змушена вчитись і шукати роботу, щоб прогодувати дитину.
Я виїхала сюди разом з дитиною, моїй доньці один рік. Через декрет зрозуміло, що не можеш працювати. І тут побачила курси, мені запропонувала моя подруга тут навчатися. І я зрозуміла, що це мій шанс стабільно вийти на якийсь заробіток, тому що працювати очно десь на повний день це дуже важко, а з дитиною в такій професії це погодинний графік, ти влаштовуєш як тобі зручно.
Відточують майстерність на запрошених моделях або ж стрижуть одна одну. Результатом всі задоволені. Курси планують організовувати і надалі, допоки є попит на навчання та пропозиції роботи. Вікторія Іванченко, телеканал «Прямий».
Єврокомісія привітала досягнення консенсусу країнами Групи Семи і Євросоюзом щодо їхніх внесків у кредит для надання допомоги Україні. Передбачається, що п'ятдесят мільярдів доларів надійдуть за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Свій внесок партнери будуть надавати пропорційно розміру їх економік. Так, частина Європейського Союзу має скласти вісімнадцять мільярдів євро. Як повідомили в Єврокомісії, процедури для запуску допомоги будуть завершені до кінця року і кошти можуть почати надходити з дві тисячі двадцять п'ятого року. Збройні сили Ізраїлю заявили про удари по Ірану у відповідь на багатомісячні безперервні атаки іранського режиму. Цілями ізраїльських ударів стали військові об'єкти. Зокрема, заводи з виробництва ракет, які Іран використовував для нападів на Ізраїль.
We conducted targeted and precise strikes on military targets in Iran, thwarting immediate threats to the state of Israel.
Ми завдали цілеспрямованих і точних ударів по військових об'єктах в Ірані, відвернувши безпосередню загрозу державі Ізраїль. Армія оборони Ізраїлю виконала свою місію.
The Israel Defense Forces has fulfilled its mission.
Якщо режим в Ірані зробить помилку і почне новий виток ескалації, ми будемо зобов'язані відповісти.
If the regime in Iran were to make the mistake of being
Ці події обговорив телефоном глава Пентагону Ллойд Остін з міністром оборони Ізраїлю Йоавом Галантом. Під час розмови Остін наголосив на зміцненні позиції американських військ для захисту контингенту США та Ізраїлю. А також заявив, що США підтримують право Ізраїлю на самооборону. У Грузії зафіксували перші порушення на парламентських виборах. Міністерство внутрішніх справ країни порушило кримінальну справу щодо ймовірної фальсифікації. На одній з виборчих дільниць зафіксували вкид бюлетенів в урну. Через це дільниця призупинила роботу. Голосування тут визнано недійсним.
Загалом за депутатські мандати змагаються вісімнадцять політичних партій. Щоб потрапити до парламенту, вони мають подолати п'ятивідсотковий бар'єр. Вперше вибори проходять за новими правилами, повністю за пропорційною системою. Якщо жодній партії не вдасться отримати більшість місць, потрібно буде формувати коаліційний уряд. Ці вибори називають історичними, адже вони можуть вирішити долю подальшої євроінтеграції країни або ж її зближення з Росією. В ніч на двадцять сьоме жовтня Україна переходить на зимовий час. Стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. Відтак, завтра зранку українці спатимуть на одну годину довше. Зазвичай комп'ютери, смартфони та інші гаджети переходять на новий час автоматично, їх переводити не потрібно. Водночас механічні годинники потрібно налаштовувати самим. Раніше парламент скасував перехід з літнього на зимовий час і навпаки. Однак цей закон президент досі не підписав. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.